Другий рік поспіль в Україні реалізується програма «Молодіжний працівник». Її завдання полягає в тому, щоб налагодити співпрацю між неурядовими громадськими організаціями із державним сектором, щоб разом розробляти та реалізовувати молодіжні програми. В рамках програми фахівці з різних регіонів нашої держави відвідують спеціалізовані тренінги. тридцятого жовтня Полтава вперше провела подібне заняття.
Наше завдання – сформувати молодіжних працівників, які, приїхавши до себе в регіон, працюватимуть з молоддю. Ті якості, які вони повинні собі розвити, це перш за все вміння спілкуватися з людьми, розуміння того, що молодіжну політику необхідно реалізовувати, виходячи з потреб молоді. Ну і, звичайно, це дружнє ставлення до молоді.
Участь у тренінгу взяло шістнадцять фахівців із чотирьох областей – Полтавської, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської.
Тут представлені державні службовці, які відповідають за реалізацію державної молодіжної політики, представники неурядових громадських організацій, студентська молодь і молодь, яка бажає працювати саме в молодіжному середовищі з молоддю і для молоді.
Щоб фахівці могли розробляти та реалізовувати вдалі молодіжні проекти, вони повинні знати, чим живе сьогоднішнє покоління, які інтереси для них є першочерговими, які перешкоди доводиться долати щодня, розповідають учасники тренінгу. Наразі цікавими та перспективними ідеями можуть стати програми стажування та профорієнтації, цікавого дозвілля та туризму.
Безумовно, на сьогоднішній день молодь – це проблеми і зайнятості, це проблема першого робочого місця, це е, проблеми житла, це проблеми, ну, можливо, по деякій мірі організації змістовного дозвілля, проблеми е, профілактики негативних явищ.
Тренінг триватиме чотири дні. першого листопада викладачі проаналізують та оцінять формулювання планів діяльності учасників.